All that God is, His love, His wisdom, power, is summed up in one name.
Все, ким є Бог, Його любов, Його мудрість, Його сила, міститься в одному імені.
It's the same name by which all creation was made and by which you are saved, the name of Jesus.
Це те саме ім'я, яким було створене все творіння і яким ми спаслись – ім'я Ісуса. Коли ви стали віруючими, Ісус дав вам своє ім'я і все, що йде з ним.
When you became a believer, Jesus gave you his name and everything that goes with it.
Дізнайтесь про той спадок, який ви маєте в Його імені.
Find out the inheritance you have in his name.
Ісус – це ім'я вище за будь-яке ім'я.
Jesus, the name above every name.
Ім'я Ісуса перемагає всю силу ворога і дає вам перемогу.
The name of Jesus overcomes all the power of the enemy and gives you victory. It releases the power of the gospel, which is healing, deliverance, and prosperity.
Воно вивільняє силу Євангелії, яка є зціленням, визволенням і процвітанням.
Proverbs says, the name of the Lord is a strong tower.
У приповістях говориться: ім'я Господа – міцна вежа, втікає до неї праведний і безпечний.
The righteous run to it and are safe. Learn to remain in the refuge of his name.
Вчіться перебувати у сховищі Його імені.
You've been made a joint heir with Christ.
Ви були створені співспадкоємцями з Христом.
Study what you've been given so you can speak out by faith name above every name, Jesus.
Досліджуйте те, що було дано вам, щоб ви могли вірою проголошувати ім'я вище кожного імені, ім'я Ісуса.
Jesus is the name above every other name.
Ісус – це ім'я вище за будь-яке інше ім'я.
His name contains the power to overcome all evil and position you for victory in all areas of your life.
Його ім'я містить в собі силу перемагати всіляке зло і робить вас здатними перемагати у кожній сфері життя.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made the way for me.
Hello, everybody. I'm and this is the Believer.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого».
And we thank you today for being here.
І ми дякуємо вам, що ви приєднались до нас сьогодні.
Uh, we're gonna have a fun time.
Цього тижня ми чудово проведемо час, бо ми звернемось до основ віри.
We're going into the fundamentals of faith. Now, last week, in talking about God and His names are one, His name can do anything.
І минулого тижня ми говорили про те, що Бог і Його імена є одним цілим. І Його ім'я може робити все те, що робить Він.
But remember what the, the sermon that Peter preached
І пригадуєте ту проповідь, яку проповідував Петро в третьому розділі книги Дій.
in the third chapter of the book of Acts?
Що він сказав?
What did he say? Faith, uh, faith,
Віра в Його, віра в Його ім'я
there are vital revelations.
– це важливе відкриття.
I'm not talking about, but you could include
І я не говорю про книгу Об'явлення, але ви можете додати сюди і книгу Об'явлення.
there are vital revelations
Є важливі відкриття зі Слова Божого, дані нам Духом Святим,
from the Word of God by the Holy Spirit that every Christian,
які слід знати кожному віруючому християнину.
the first revelation that every born-again Christian
Перше відкриття, яке слід отримати кожному народженому згори християнину, а не просто тому, хто називає себе християнином, це відкриття про те, що Ісус сказав:
should know and have a revelation concerning is what Jesus said. Go to Jerusalem and don't
«Ідіть до Єрусалиму і залишайтеся там.
доки не отримаєте те, що я пообіцяв.
until what I promised. He was talking about the Spirit of God.
Він говорив про Духа Божого.
And after his resurrection, fifty days later, Pentecost,
І після його Воскресіння, через п'ятдесят днів, в день П'ятидесятниці,
five. The first five books of the Bible, the Pentateuch.
існує п'ятикнижжя, це означає п'ять. Перші п'ять книг Біблії.
Pentecost was when that promise came to pass,
Ця обітниця сповнилася на день П'ятидесятниці.
and it is must,
Це те, що мало статися. І це дуже важливо,
it is vital that every believer
щоб кожен віруючий
come to that
отримав наповнення Духом Святим
of receiving the infilling of the Holy Spirit
з ознакою говоріння іншими мовами.
and speaking with other tongues.
І є основи молитви.
Now, there are prayer fundamentals.
Існують різні молитви.
All prayers are the same.
Є молитва за спасіння,
There's the prayer of salvation.
є молитва присвячення, є молитва віри, є заступницька молитва, є молитва прохання, молитва іншими мовами.
There's the prayer of dedication. There's the prayer of faith, prayer of intercession, prayer of supplication, praying in tongues, but it's all prayer.
І все це молитви. Але в них різні основи.
Fundamental differences in them. Now, models in here.
І я розгляну дві з них.
In <laughs> World War Two, when they, if you were a flight cadet, you would walk up in front of an airplane like this.
Під час Другої світової війни, якщо ви були курсантом школи пілотів, то ви би підходили до літака, схожого на цей.
Actually, that would be uh, the second airplane.
Фактично, це був би другий літак, до якого ви би перейшли.
The first is just a little yellow jet teacup.
Першим був би маленький жовтий Piper Jet Cub. Вас би підвели до цього літака і сказали: «Панове, це літак.
They would bring you up there and they would say, gentlemen, this is an airplane. And this,
І ось це?
what is that?
Що це?
Yeah.
Так.
But now people call it a prop.
Англійською мовою інколи говорять просто проп.
It's not a prop.
Але це не проп.
That's its nickname.
Це скорочена назва.
It is a propeller because it propels.
Це пропелер. Бо він змушує рухатись вперед і обертається ось так.
And it goes around in that direction. And now everybody knows that.
І всі знають, що це літак.
Everybody knows that.
І ось це також літак.
But they're fundamentally the same thing, but there's vast
Вони мають однакову основу, але між ними є велика різниця.
that.
Велика різниця.
Now, and, and everybody in here understood that this is an airplane and that is a propeller.
І тут всі зрозуміли, що це літак, а це пропелер.
So you walk around this way, and so what is that?
Отже, ви обходите його з цього боку. А що це?
You fundamentally don't know.
Фактично, ви не знаєте цього.
<laughs> Why?
Чому? Бо ви не навчені цьому.
You have not been trained. That is the left aileron.
Це лівий алерон.
The what Ron?
Який рон?
If I want to make a left turn
Якщо ви хочете повернути ліворуч,
in this position, this is gonna be up and this one will be down.
будучи в такому положенні, цей буде піднятий, а цей опущений.
The Wright brothers do the same thing on this one, yeah, lot fancier.
Брати Райт дійшли до цього. На цьому літаку є те саме, тільки сучасніше.
But fundamentally, they're the same.
Але в основі вони однаково призначені для повороту.
Make a turn. Now, this is what?
А це що?
That's the rudder.
Це кермо.
Well, it's the vertical stabilizer, but it is the rudder.
Ось це вертикальний стабілізатор, а ось це кермо.
Now, to make a coordinated turn to keep an airplane from skidding this way, then this has to be coordinated also.
Отже, щоб зробити скоординований поворот, і щоб літак при цьому не занесло, ось це теж має бути скоординоване.
Then this.
Потім ось це.
Yeah, but it isn't.
Так. Але це не хвіст.
The tail is
Хвіст – це як перо в літака. А що вам потрібно, коли ви піднімаєтесь чи опускаєтесь?
elevator.
Кермо висоти.
This part,
Ось ця частина – це вертикальний стабілізатор, горизонтальний стабілізатор.
this is vertical stabilizer, horizontal stabilizer. But this part here,
А ось ця частина. Якщо ви піднімаєтесь,
if I go up, guess what has to happen?
здогадайтеся, що має статися.
My nose has to come up.
Ніс має піднятися.
So you have to deflect.
І це має змінити напрямок, щоб піти на зниження, а щоб піти на зниження, це має піднятися.
Come down, it's gonna have to go up. So flying is
Тому пілотування літака – це дисципліна, а безпека – це ставлення.
safety is an attitude. This one just has all kinds of these little jobbers on the end.
А ось ця модель містить багато різних деталей. Ось ці маленькі деталі, що це?
What are they? They're winglets.
Це вінглети. І коли потрібно було видовжити крило літака, то зрештою вони збагнули, що вигнувши крило таким чином, ви отримаєте той самий результат.
And they, get the wing longer, they just kept making, but they finally figured out you can crank it up and it does the same thing. Fundamentally, they are the same.
Але фактично це одне й те саме.
So what is
А що є рухомою силою в ньому?
here?
Ось це.
But they're
Хоча в основі вони однакові.
both of them have a vertical stabilizer.
Обоє мають вертикальний стабілізатор, але подивіться на відмінності.
But look at the difference. Now, this one has two rudders
У цього є два керма. Ви бачите той маленький рубець ось тут, маленький ось тут.
right here, a little small one up here.
Кермо приводиться в дію
The rudder on this is moved by hydraulic force.
гідравлічною силою, а тут просто троси.
This is just cables. But you could lose all your
І якщо у вас витече вся гідравлічна рідина,
in this one and still have the rudder left.
у цій моделі все одно буде активне кермо.
This is an emergency rudder. So you see more sophisticated this is than that.
Ліве аварійне кермо. Тому ви бачите, наскільки цей літак є більш вдосконалий від цього.
But fundamentally, they have to do the same thing to do this. They have to do the same thing to do that, same thing to do that.
Але фактично вони мають робити те саме, щоб виконувати це.
This one, you can stick it straight down, And you probably might get, oh, who knows, thirty-five, forty miles an hour out of it.
Цей може робити піке вниз, і навіть в піке він може розвинути швидкість двісті п'ятнадцять-двісті двадцять п'ять кілометрів на годину.
Only difference is you stick this one straight down and it won't tear up. Stick this one straight down, it'll go supersonic.
Єдина різниця в тому, що цей, пікуючи вниз, не розвалиться на частини.
That is the Citation.
Цей при падінні вниз
This is
розженеться до надзвукової швидкості.
originally Mister Stearman designed this airplane, but then during World War Two, this became the secondary trainer.
Це Citation десять, а це Боїнг Стірман. Спочатку цей літак сконструював містер Стірман. Але потім, під час Другої світової війни, його використовували як навчальний літак.
And, um, this one is rigged up like a but the one that does.
І він схожий на літак, який розпиляє щось над полями.
And the, look at the difference in the engines.
А ось цей
Of course, this is gas, and this one burns Jet A, which is a very highly refined.
– це той, який я маю. І подивіться на відмінності двигунів. У цьому бензиновий двигун, а цей працює на реактивному паливі. Це дизельне паливо дуже високого ступеня очистки.
Show it to this,
Але фактично, в основі вони однакові.
they are fundamentally the same. They are fundamentally what the Wright brothers discovered.
В їхній основі закладено те, що відкрили брати Райт.
And when they tried to, for a while, they just fly straight and level.
І коли вони намагалися повернути цей літак, бо якийсь час вони просто літали лише прямо і рівно.
But you can't do that forever.
Але ви не можете летіти весь час прямо.
Then they, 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 they kept watching birds.
Потім вони продовжували спостерігати за пташками.
And the birds just do this. But their little feathers do exactly.
І пташки роблять ось так. Але їхнє маленьке пір'я робить те саме.
And if you take, if you take pictures of them little feathers do the same thing that we do mechanically.
Якщо ви придивитесь до них в сповільненій зйомці, пір'я пташок робить те саме, що ми відтворюємо механічно.
They
Вони повинні робити це через фізику.
because of physics. So what say about physics?
А що ми маємо на увазі, говорячи про фізику?
What are they?
Як це називається?
The laws of physics.
Законами фізики.
This is called law of flight, which is lift over drag.
Це називається законом польоту, тобто подолання опору.
Now open your Bibles to the third chapter
Отже, відкрийте свої Біблії на третьому розділі Послання до римлян,
of the verse twenty-six.
двадцять шостий вірш.
To declare, I say, at this time his righteousness, that he might be just and the justifier of him which believeth in Jesus.
Під час довготерпіння Божого, щоб виявити свою праведність в теперішній час, і щоб бути йому праведним і виправдати того, хто вірує в Ісуса.
Where is
Де ж тоді те, чим би хвалитися?
it is excluded by what law? Of works?
Знищено. Яким законом?
No, but by the law of faith.
Законом діл? Ні. Але законом віри.
Ah, that's the fundamental thing about
І щодо віри, це базова річ.
it. It functions by spiritual law.
Вона діє згідно духовних законів.
These are the laws of physics.
Є закони фізики і є духовні закони.
These are the laws of the spirit.
І вони називаються законами, тому що вони передбачувані.
The reason they're called laws, these are called laws because they are predictable.
Щойно ви пізнаєте науку, пізнаєте ці закони, тоді все стає передбачуваним.
You know the science, then it's predictable. Once you know the spiritual laws,
Щойно ви знаєте духовний закон, розумієте його, тоді все передбачуване.
into it, this works the same way every time.
Це щоразу працює однаково.
This works. This, this
Це щоразу працює однаково.
is the reason we have this.
Завдяки цьому ми маємо ось це. Ви розумієте, що я маю на увазі?
Because
Тому що Бог
the God of the Bible
є Богом всіх винаходів.
is the God of all invention.
Адже Він все це знає. Він знає все від початку.
He knew all of this. I want you to know that airplane would have flown in the Garden of Eden.
Я хочу, щоб ви знали, що цей літак літав би і в Еденському саду.
Probably better.
Ймовірно, літав би навіть краще.
The atmosphere was a whole lot nicer in the Garden of Eden.
Бо в Еденському саду атмосфера була набагато щільнішою.
But nobody
Але ніхто не знав цих законів. Хоча вони завжди діяли.
that engine will always work.
Цей реактивний літак літав би завжди.
In fact, it always
Фактично, його фюзеляж був задіяний.
there are fish that use it,
Є риба, яка задіє ці закони.
and they
І це дає їй змогу рухатись в воді вперед.
through the water.
Ви можете подумати, брате Коупленд, це такі основи?
Brother, that is so basic. Yeah, but you need
Але ви повинні роздумувати над цим.
about it.
Амінь. Люди кажуть, що потреба
That um, necessity is the mother of invention.
– це мати винахідливості.
Well, if it is, faith is the father.
В такому випадку віра – це батько.
<laughs> Well, so now, Father, we thank you.
Отче, ми дякуємо Тобі. Ми відкриваємо наше серце і розум, щоб отримати сьогодні від Тебе відкриття.
We open our hearts and our minds to receive revelation from you today.
Ми віддаємо Тобі честь і хвалу за нього, в ім'я Господа Ісуса Христа.
We give you the praise and the honor for it in the name of the Lord Jesus Christ.
Амінь. Отже, ми говоримо про основи віри.
Let me give you
І дозвольте мені перелічити ці основи, бо протягом тижня ми будемо їх досліджувати.
go back the fundamentals of
Основи віри. Номер один. Вірте в своєму серці і говоріть це своїми устами.
believe it in your heart, say it with your mouth.
Номер два. Віра не діятиме в серці,
Will not work
наповненому непрощенням.
forgiving heart.
Номер три.
Abraham's blessing
Неможливо отримати благословення Авраама
cannot, it's impossible
вірою Хоми.
to receive
Неможливо отримати благословення Авраама вірою Хоми.
with poverty faith.
Номер чотири.
Number four, faith calls things that be not as though they were.
Віра називає неіснуюче як існуюче.
One translation says, faith calls things that do not exist as though they already exist.
В одному перекладі Біблії говориться: віра називає те, що ще не існує, як те, що вже існує. Перше формулювання взяте з традиційного перекладу Біблії, але мова про одне й те саме.
Well, the, the first one is the King James translation, you know, but it says the same thing.
Йдеться про одне й те саме.
Number five, faith demands
Номер п'ять. Віра вимагає відповідних дій.
corresponding action. And uh, we'll go through all of those.
І ми розглянемо всі ці основи.
Now, let's turn uh, to get uh, a strong working definition of faith right from Jesus to John chapter.
Щоб отримати міцне, практичне визначення віри безпосередньо від Ісуса, відкриємо двадцятий розділ Євангелія від Івана.
Uh, before we're going in, which one of the, which one of the disciples?
І перш ніж ми звернемося до неї, хто з учнів був близнюком?
Hmm. It's an open book test.
Це іспит, на якому можна користуватися підручником.
Okay.
Гаразд.
Verse twenty-four.
двадцять четвертий вірш. Хома, один з дванадцятьох, якого називали як?
Thomas, one of the twelve, called what?
Близнюк.
<laughs> It's right there.
Ось воно.
You should know.
Ви мали це знати, і тепер ви знаєте.
Now you do. Was not with them when Jesus came.
Не був з ними, коли приходив Ісус.
The other disciples therefore said to him, we've seen the Lord.
Інші учні сказали йому: ми бачили Господа.
But he said unto them, now listen to what he said.
А він сказав їм, послухайте, що він сказав.
Except I shall see,
Якщо не побачу, якщо не побачу на руках його ран від цвяхів, і не вкладу пальця мого в рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в ребра його, це акт його волі, то не повірю.
except I shall see in his hands the print of the nails, and put my finger into the print of the nail, and thrust my hand into his side, an act of his will, I will not believe. And after eight days again, his disciples were within, Thomas with them.
Після восьми днів знову учні його були вдома, і Хома з ними. Прийшов Ісус, коли двері були зачинені,
Then came Jesus, the doors being <laughs> shut, oh, and stood in the midst and said, Peace be unto you.
і став посеред них і сказав: «Мир вам!»
Then said he to Thomas, Reach hither thy finger and behold my hand.
Потім говорить Хомі: «Дай палець твій і подивись на руки мої. Простягни руку твою і вклади в ребра мої».
Reach hither thy hand and thrust it into my side.
І подивіться на це.
Now let's get this.
І не будь невіруючим.
And be not faithless. Another way that that can be called unbelief, because he made a decision, will not believe it.
Інакше кажучи, це називається невір'ям. Бо він прийняв рішення: я не повірю в це.
Thomas answered and said unto him, My Lord and my God.
Хома сказав відповідь: «Господь мій і Бог мій».
Ісус сказав йому: «Ти повірив, тому що побачив мене».
Jesus said to him, Thomas, because thou hast seen me, thou hast believed.
Отже, погляньте на це.
Now look at this.
Я хочу, щоб ви це побачили.
I want you to get this, class, and all the classes around the world.
Ви і всі наші глядачі побачите це.
Get this. Blessed are they that have not seen and have believed.
Блаженні або благословенні ті, що не бачили, але повірили. Це закон віри.
That's the law of faith. So, again, I'm not moved
Знову ж таки, я не спонуканий тим, що я бачу.
by what I see. Or I can say, I'm not moved by what I don't see.
Або я можу сказати, що я не спонуканий тим, чого я не бачу.
I'm not moved by what I feel.
Я не спонуканий тим, що я відчуваю.
Most of the time, uh, I'm talking about people that, that, that understand these things and, and, and live by faith.
Я говорю про людей, які розуміють ці речі і живуть вірою. Але щодо відчуттів, інколи в цьому може бути багато болю.
But part is because sometimes it can be a lot of hurt
Або ж ви заступаєтеся за близьку вам людину.
and, uh, or a loved one
Є різні види молитви.
that you're, you're in intercession,
Але все це молитва або прохання.
but it still is prayer.
А що означає заступництво?
What does intercession mean?
Це означає стояти на чиємусь місці.
Standing in. And, and you just have to stay with it.
І ви просто повинні триматися цього.
Just stay with it.
Просто триматися цього.
And of course, we're gonna get over ten seventeen.
І, звісно, ми звернемося до записаного в посланні до Римлян десять сімнадцять.
So,
Отже,
and with many other signs truly did Jesus in the presence of his disciples, which are not written in this book.
багато здійснив Ісус перед учнями своїми і інших чудес, про які не написано в цій книзі. Що ми дізналися минулого тижня?
What did we learn last week? Many other signatures.
Про багато підписів,
<laughs> Signs.
знамень,
Many other signatures of Jesus, signatures of God.
багато підписів Ісуса, підписів Бога.
Hallelujah.
Алілуя!
So, now then,
А тепер давайте повернемось до базового принципу номер один.
let's go back to fundamental number one, which, of course, we'll go to Mark eleven.
Тобто, звісно, ми відкриємо одинадцятий розділ
As Jesus on this, Mark eleven, twenty-two through twenty-five.
Євангелія від Марка, де Ісус навчав про це. З двадцять другого по двадцять п'ятий вірші.
Back up to the twentieth verse, and in the morning, as they passed by, they saw the fig tree dried up from the root.
Але почнемо з двадцятого вірша. Вранці, проходячи повз, побачили, що смоківниця засохла від коріння.
Dried up from the root. Now,
Вона засохла від коріння.
Jesus said,
Отже, Ісус сказав, і дозвольте мені пояснити цю ситуацію, бо людей це бентежить.
now here, let me paint the situation because people get disturbed about it. Verse twelve, in the morning when they were come from Bethany, he was hungry.
дванадцятий вірш. Наступного дня, коли вони вийшли з Віфанії, він зголоднів і, побачивши здалеку смоківницю, вкриту листям, підкресліть це, вкриту листям.
Seeing a fig tree afar off, having leaves. Underline that, having leaves. He came if haply he might find anything thereon.
Він підійшов до неї, чи не знайде чого на ній.
When he came to it, he found nothing but leaves, for the time of figs was not yet.
Але, прийшовши до неї, нічого не знайшов, окрім листя, бо ще не була пора на смокви.
Now, just a moment here.
Так, хвилиночку.
And seeing in the distance a fig tree covered with leaves, he went to see if he could find any fruit on it.
І, побачивши здалеку смоківницю, вкриту листям, він підійшов подивитися, чи знайде він на ній якісь плоди, бо плоди на смоківниці з'являються в той самий час, що і листя.
For in the fig tree the fruit appears at the same time as the leaves.
Це розширений переклад Біблії.
That's the Amplified. So by amplifying it.
Тобто це трохи проясняє нам.
But now this, this King James Version kind of stumbles around it.
Традиційний переклад вас дещо спантеличує. Але зачекайте.
Um,
Бо ми справді хочемо зрозуміти, про що тут йдеться.
because we really want to get what this says. He found nothing but leaves, for the fig season had not yet.
Він нічого на ній не знайшов, окрім листя, бо ще не була пора на збір смокв.
But it had leaves.
Але листя на ній вже було.
Now here in this country, the fig trees that I've seen are usually about that.
І в нашій країні смоківниці, які я бачив, зазвичай ось такої висоти.
Now God and the Middle East, they're huge trees.
Але на Близькому Сході це величезні дерева.
You can research that and, and find, find
Ви можете пошукати в інтернеті їхні фотографії.
big trees, a lot of leaves.
Великі дерева. І на них багато листя.
Figs in the Garden of Eden. And you know they were big and lush.
Смокви в Еденському саду. І ви знаєте, що вони були великими і соковитими.
But anyway, he saw that.
Мені подобаються смокви.
You think he didn't know when the leaves?
Але так чи інакше Ісус побачив.
Uh, he saw.
Як ви вважаєте, чи Ісус знав, коли
And that tree was full of leaves.
він зайнята людина, і ця смоківниця була вкрита листям?
And he got up to it. And I want you to notice something here.
Він підійшов до неї, і я хочу, щоб ви звернули тут на дещо увагу.
Look in the fourteenth verse.
Подивіться на чотирнадцятий вірш в одному з перекладів Біблії.
Believe it in your heart and say it with your mouth.
Вірте в своєму серці і говоріть це своїми устами.
Jesus answered it.
Ісус відповів їй. Він щось сказав.
He answered it and said unto it, no man eat fruit of thee hereafter.
Ісус відповів їй і сказав: «Нехай ніхто не скуштує від тебе більше плоду навіки».
His disciples heard it.
І його учні чули це.
He saw a fig tree afar off.
Він здалеку побачив ту смоківницю, підійшов до неї.
I mean, I mean, he cut down on that.
«Нехай більше ніхто від тебе не скуштує плоду навіки». І чули те учні його.
No man eat fruit of you again hereafter forever. And his disciples heard it, and they went to Jerusalem.
Прийшли до Єрусалиму, Ісус просто розвернувся і пішов.
He just turned around and walked off.
Я вже додаю це. Це мертве дерево.
Now, I'm, I'm adding that.
І він не сказав.
That's a dead tree.
І пам'ятаєте,
He didn't point out, and remember, I only say what I hear my Father say.
я говорю лише те, що чую від мого Отця. Адже в ту смоківницю могла потрапити блискавка,
Lightning could have killed it, but it would not to the root.
але вона не вбила б її від коріння. Вам завжди слід дістатися до коріння проблеми.
Problem. And many times we talked about last week the wisdom of God.
І ми говорили про це минулого тижня, що для нас досяжна мудрість Божа. І дуже часто ми потребуємо її.
So many times it is that wisdom that must be, uh, the wisdom, the, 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 the ability to use
Мудрість, мудрість, Здатність використовувати знання з Божою мудрістю.
with God. Oh, praise.
Слава Богу!
Amen.
Амінь.
And we're up.
І наш час вичерпано. Хвала Богу! Ну ж бо! Віддайте Господу хвалу. Дякуємо тобі, Ісусе.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту кей сі ем точка орг точка ю а і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Чи вам це сподобалось? Слава Богу! Мені сподобалось. Тому приєднуйтесь до нас завтра, бо ми повернемось до цих основ. І це добре розвивати це.
Good thing to, this is spiritual development of our faith.
Це духовний розвиток нашої віри.
Praise God.
Хвала Богу.
Until then, we're gonna say it, right?
І ми разом скажемо. Правильно? Бог любить вас.
God loves
Ми любимо вас. І Ісус є Господь. Ще раз віддайте Господу хвалу. Алілуя! Слава, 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 слава.
Find something life-giving dot org, your study center for victory.
Знайдіть те, що дає життя на кей сі ем ор ю ей, вашому навчальному центрі для перемоги.
Believer's Voice of Victory broadcast on demand.
Дивіться передачі «Переможний голос віруючого» разом з тезами, які ви можете завантажити для себе абсолютно безкоштовно.
Study along with broadcast notes, or download the audio podcast to listen on the go. Watch truth hours.
Нехай істина Слова Божого входить до ваших очей і ваших вух, де б ви не були.
Eyes and ears wherever you are.
Отримуйте реальну допомогу для вирішення реальних життєвих проблем.
Real life problems. Follow our guide to believe, pray, learn, and apply your way to results.
Сидячи на дивані, за столом чи на кухні, отримуйте настанови, щоб вірити, говорити, молитись і навчатись тому, щоб бачити результати у своєму житті.
Couch, desk, or kitchen table. Stay focused on truth by reading every day.
Залишайтесь зосередженими на істині, щодня читаючи календар перемоги від віри до віри.
T V O B magazine to unlock more content in each issue.
Читайте електронний варіант журналу «Переможний голос віруючого» і отримуйте збудування вашої віри через свідоцтво таких людей, як ви, про реальний успіх у житті.
Your life people and take advantage of provided just for you.
Отримуйте більше інформації про те, що означає бути партнером, і скористайтесь призначеними для вас ресурсами.
Kenneth Copeland fifty titles available.
Читайте архівні партнерські листи місії Кенета Коупленда і завантажуйте безкоштовні видання на свій телефон, комп'ютер чи інші мобільні пристрої.
Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.